В Україну насувається економічна криза, подолати яку можна лише реформуванням економіки. Про це на зустрічі із журналістами заявив народний депутат від Житомира Геннадій Зубко. За його словами, наразі головною умовою при розподілі посад в Кабінеті міністрів є саме здатність втілювати реформи.
Питання по уряду обговорюється по персоналіям, але це питання пов'язане з економічними реформами, які повинні бути проведені, і саме під реформи підбираються люди. Насувається економічна криза, і потрібно говорити відверто про те, що на сьогоднішній день є дуже великі проблеми з бюджетом України, з наповненням його, з надходженням за січень місяць. Але сьогодні є позитивні моменти про те, що можна залучити гроші від М В Ф, від Європейського Союзу, і також Росія пропонувала.
У свою чергу ще один нардеп із Житомира Рустам Раупов відзначає, що Верховна Рада, яка працює в щоденному режимі, всіма способами намагається стабілізувати ситуацію в країні.
Дійсно, зараз відбувається дуже важкий період нашої з вами країні, і тому ми намагаємося стабілізувати ситуацію. Яким чином, ви бачите, зараз прийнято необхідне рішення, які стосуються встановлення власної вертикалі для того, щоб в найближчий час стабілізувати, перш за все, економічну ситуацію, для того, щоб наша країна з вами ввійшла все ж таки в цивілізаційне конституційне русло, для того, щоб забезпечити проведення необхідного перезавантаження влади, для того, щоб забезпечити основи, для того, щоб провести люстрацію.
І Раупов, і Зубко єдині у тому, що саме зараз депутати всіх рівнів повинні взяти на себе відповідальність і докласти усіх зусиль для стабілізації ситуації в своїх регіонах. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія Ц Т В спеціально для телеканалу С К.